Добрий день, мене звати Олексій Мустафін, в студії «Обозревателя» ми говоримо про те, що нам усім треба знати або розуміти, що відбувається в Україні та світі. Сьогодні говоримо з народною депутаткою Марією Мезенцевою, заступницею голови парламентського комітету з питань європейської інтеграції. Добрий день, пані Марія.
Вітаю вас.
Як стало відомо напередодні, черговий саміт Україна-ЄС відбудеться на початку лютого у Києві, хоча за традиційним графіком це мало статися на території Європейського Союзу. Ну, тут, звичайно, втрутилася війна. З вашої точки зору, це буде така демонстрація підтримки України, чи все ж варто розраховувати на вагомі конкретні результати?
Ну, я думаю, що сьогодні в ЗМІ з'являться конкретні позиційні моменти зі сторони і пані Ольги Стефанішиної, віце-прем'єрки з євроінтеграції, і в тому числі Офісу президента. З моїх особистих джерел я знаю, що дуже продуктивно відбулася, скажімо так, перша євроінтеграційна комунікація вже в новому році президента Зеленського. Те, що цей саміт буде відбуватися не в Брюсселі, а в Києві, це дуже позитивний сигнал, зважаючи на те, скільки разів очільниця Європейської комісії, тобто уряду ЄС, перебувала особисто на Київщині, не тільки в столиці, наскільки ЄС пішов поза межами своєї стандартної діяльності і підтримки і вперше за історію існування надав пряму військову допомогу. Я думаю, що ми можемо очікувати і доповнення до того пакету, який становить 18,5 мільярдів євро. Це на кожен місяць з 12 наступного року по 1,5 мільярдів макрофінансової допомоги дешевого кредитування. Ми бачили, як відреагувала і Євросоюз, і Європарламент на підтримку термінової, як вони це називають, вінтеризації та з зимового періоду. Це було як мінімум 1000 генераторів. Але ви знаєте, найважливіше для нас, для парламентської дипломатії, це все-таки і, звісно, і Офіс президента, і відповідно профільне відомство уряду долучалися до цього, що оцінку нашої дорожньої карти повноцінного членства в ЄС, 7 пунктів, які були зазначені ще влітку, будуть надана політична оцінка якраз на цьому саміті. Ми пишаємося, що український парламент протягом активної фази роботи на передостанньому своєму засіданні зміг вперше, в принципі, вже проголосувати важливі два закони. Це по списку останні пункти, але не менш важливі. Це закон про нацменшини і щодо аудіовізуальних, ну, тобто питань медіа та закон про медіа.
Медіа.
Ви знаєте, що для мене цікаво, як членкині комітету, спостерігати, як закон про медіа активно обговорюють на російських телеканалах, телеграм-каналах, як його, скажімо так, атакують, можна навіть так сказати, тобто атака певна відбувається, так, але росіяни не відкривають євроінтеграційні тексти, резолюції і різні директиви і не порівнюють наше безпосереднє домашнє завдання. Я вам хочу також поінформувати вас, що український парламент не зупиниться на досягнутому. У нас дійсно продовжується робота. Перше засідання комітету відбудеться вже цього тижня в онлайн форматі. Ну і, як завжди, ми розглянемо до 20-30 євроінтеграційних законів. Дуже важливо для нас, щоб момент аналізу наших безпосередніх зобов'язань відбудеться не восени 23-го, а навесні вже року, який почався нещодавно. Це досягнення, які, ну, позитивні сигнали ми чули ще восени, але, скажімо так, зацементувалося це рішення буквально нещодавно. Для нас також важливим є те, що Європейський Союз продовжує різні програми підтримки громад, малого середнього бізнесу, молоді, науковців. Тобто ми, звісно, розуміємо, наскільки важлива наша європейська сім'я, яку роль вона відіграє в нашому щоденному житті, житті кожного українця.
Власне, тоді запитання, якщо розглянуть вже навесні, коли може йтися про початок перемовин щодо членства України в ЄС?
Так, я думаю, що, звісно, це буде потенційно 23-й рік, якщо ви дозволите місяць і день, я не буду називати, це не професійно. Ми будемо, звісно, скорочувати цю дистанцію, тому що хотіла би, щоб всі телеглядачі розуміли, вступ до ЄС, він є політичним рішенням. Ми дуже добре знаємо, що різні хвилі розширень мали різні держави. Не всі вони виконували всі пункти, які долає Україна. Не всі вони переживали повномасштабну агресію від своїх сусідів, хоча ви пам'ятаєте, що з нами в групі є і Молдова, яка російську агресію також відчула на своїй території, це заморожений конфлікт Придністров'я, Грузія, яка залишається ще поки не в статусі кандидата, але дуже Розраховуємо, що влада Грузії повернеться до євроінтеграційних амбіцій і дійсно виконань своїх зобов'язань, і повернеться до нашого клубу. Так, ну, Вірменія, Азербайджан, я не буду коментувати, вони трошки іншу мають також позицію політичну і економічну. Білорусь взагалі випала, звісно, з цієї перспективи. Тобто східне партнерство як формат, воно теж переглядається, і так зване тріо Грузія, Молдова, Україна, вони рухаються вперед. Тому для нас дуже важливо зберегти цю позитивну тенденцію. Ви пам'ятаєте всі важливі законопроєкти і напрямки. Ну, український парламент зі своєї сторони зробив цю роботу, мені здається, на відмінно, зважаючи, що ми побачили ці основні пункти. Вони для нас не нові, так і судова реформа, і антикорупційна інфраструктура. І я вам хочу сказати, дуже багато хто дивується, що в нас під час повномасштабної агресії Росії проти України продовжують активно працювати і суди, і антикорупційні органи, і органи прокуратури, Нацполу тощо. Тобто це також пов'язано із нашою співпрацею по воєнним злочинам, по головному злочину агресії. І тут ми, ви знаєте, ми також хочемо відчути лідерство ЄС по заснуванню спецтрибуналу, про який багато хто говорить, і та сама пані Урсула фон дер Ляєн в грудні заявила про те, що треба рухатись по цьому треку, опираючись на підтримку політичну Організації Об'єднаних Націй. Тобто нам є в чому співпрацювати. Ну, звісно, не забуваємо. Я думаю, що на саміті будуть певні оголошення по додатковим військовим пакетам допомоги. Ми змогли запевнити наших партнерів, що і показати їм наочно, на полі бою, в звітах і, звісно, за діяльністю стежить спеціальна тимчасова спеціальна комісія Верховної Ради по військовій гуманітарній допомогі. Це теж додатковий сигнал для наших партнерів стосовно прозорості, стосовно ефективності використання даної військової допомоги. Ну, пам'ятаємо багато перепонів, які були на нашому шляху, але мені здається, що все те, що, от коли все те, що зараз їде, доїде, зима для нашого ворога стане пекельною.
Ви згадали про спецтрибунал. Самі казали в листопаді, що до кінця минулого року вже мала бути сформована концепція цього спецтрибуналу, принаймні на рівні керівництва Європейського Союзу. Чи є якісь новини з цього приводу?
Так, у нас є новини, ми зараз рухаємося наступним кроком. Ми очікуємо фіналізацію тексту чергової резолюції Організації Об'єднаних Націй, куди входять і держави Європейського Союзу, для того, щоб отримати політичний сигнал підтримки даної ідеї. Текст буде окреслювати всі злочини Російської Федерації. Це, звісно, і воєнні злочини, злочини проти людяності, потенційний геноцид, але це повинен встановити суд. І, звісно, найголовніший так званий материнський злочин всіх злочинів, злочин агресії, в якому ми пропонуємо як варіант відповіді заснування спецтрибуналу, бо Росія не є частиною Міжнародного кримінального суду, не є частиною, хоча і колись підписувала Римський статут, а потім свій підпис відкликала, але не ратифікує його ніколи. Тобто, знаєте, все одно циркулює така думка, що якщо б Україна ратифікувала його, ми б вирішили всі проблеми. Відповідь – ні, проблеми ми таким чином не вирішимо, і ми дуже вдячні, що під час нашого спеціального туру до США, Німеччини, Великобританії і Франції країни-партнери, які в тому числі разом з Росією є в Радбезі ООН, вони змінюють свою позицію не тільки на рівні парламентів, які вже сказали своє слово і в 4 резолюціях ПАРЄ, в 2 резолюціях парламентських асамблей НАТО, одна резолюція парламентської асамблеї ОБСЄ. Ну, тобто ми розуміємо, що географічно це ширше, ніж Європейський Союз. Ми хочемо побачити позиції урядів, які позитивно змінюються. Тобто наш наступний крок – це резолюція в ООН. Ми думаємо, що до так званої річниці, так, вторгнення ми можемо очікувати це важливе голосування. І зараз працюємо над підтримкою так званого глобального півдня. Це і країни Африки, це країни Латинської Америки. І ви знаєте, нам дуже приємно, що ми бачимо паралельні лідерства, тобто це і структури ООН, це структури Ради Європи, це окремо ЄС, але нам би хотілося, щоб ця міжнародна багатостороння угода включала якомога більш міжнародний спектр. Ми говоримо про Австралію, про Японію, про різні країни.
Механізм голосування в ООН мається на увазі через Генеральну асамблею, я так розумію, так?
Абсолютно правильно, тому що, звісно, такі безпекові, ну, взагалі, Радбез ООН повинен був би упередньо ставитися.
Там же в них в Росії є вето.
Так, ну, війна вже триває 11-й місяць. На жаль, це повторне вторгнення Росії на територію України. В 2014 році, на жаль, запобігти цьому Радбез не зміг, так само, як і Генасамблея. Тому ми покладаємо таке політичне рішення на Генасамблею, а далі наш текст, який буде запропонований, він буде відкритий до підписання, тобто держави-члени зможуть долучитися в будь-який момент. Такий так званий, знаєте, от костяк, такий головний клуб, який фанатично ставиться до правосуддя, до міжнародного права. Ми також показуємо, наскільки недієві існуючі механізми, як Україна через український кейс змінює міжнародне право, міжнародне гуманітарне право.
Власне, Європарламент вже визнав Росію державою спонсором тероризму, окрім згаданих вам і парламентських асамблей, і Ради Європи, і НАТО, і ОБСЄ.
Які практичні кроки вже вжиті чи повинні бути вжиті в майбутньому найближчому на підставі цього рішення? І коли їх чекати?
Однозначно, я думаю, я не відкрию таємницю. Парасольки ЄС для використання такого міжнародного терміну, як країна-спонсор тероризму, вони пішли трошки далі, ніж ми в ПАРЄ. Ми сказали, що це країна з режимом терористичним, сподіваючись, що режим колись все-таки зміниться.
Угу.
Незважаючи на це, ЄС запропонував такий текст. Тут було, знаєте, в підготовці даної резолюції два важливих моменти. Це спонукати партнерів США прийняти таке саме рішення і продовжити санкційні пакети, які стосувалися і іранських дронів, виробників, персоналій конкретних і фірм, до прикладу, всі, хто підтримує режим, всі, хто долучається до спонсорування. Ми розуміємо, що в державу з терористичним режимом або держави-спонсора тероризму є кошти є приватних людей, осіб, фізичних осіб, які долучаються до різних кампаній, в тому числі і кампаній фінансування, наприклад, так званих вагнерівців, які сприяють певним політичним змінам або впливають на політичні кампанії, інформкампанії на тому самому африканському континенті.
Угу.
Тобто тут пов'язано дуже багато стратегій, і ми сподіваємося, що 10-й пакет санкцій, він буде фіналізувати енергетичний напрямок. Ми побачили так званий price cap, це верхня ціна за нафту.
Угу.
Хотілося б так само побачити це і за газ. Росія продовжує здобувати близько мільярда доларів щодня. Це дозволяє до сих пір фінансувати цю війну, але ми не можемо сказати, що санкції не дієві. Вони однозначно зменшили ефективність російської економіки, і ми в першому кварталі поточного року, напевно, за оцінками різних експертів, російська економіка впаде ще до 15-20%. Ну, тобто це не зворотній ефект.
Дозвольте повернутися до питань наших стосунків з Євросоюзом. Ви сказали, що ви невідмінно оцінюєте діяльність парламенту в цьому напрямку. Ну і, власне, було б дивно, тому що ви ж, <laughs> власне, і працюєте над цим. Але, так би мовити, є різні думки з цього приводу. Громадські організації, наскільки я пам'ятаю, в грудні казали, що ми не дійшли до повного виконання всіх умов, які нам надали при наданні кандидатства, так би мовити, і умови, які мають передувати початку перемовин. Ну, власне, ви вже згадали закон про медіа, до якого є запитання, там він був відкоригований в остаточному варіанті, але навіть після цього залишилися запитання. Запитання були щодо закону про процедуру призначення суддів Конституційного суду, наскільки він відповідає вимогам Венеційської комісії. Тобто запитання виникає таке, наскільки це виконання є формалізованим? Бо, знаєте, є думка проти думки, а от хто буде оцінювати, виконані вони чи ні?
Звісно. Я буду дуже коротко відповідати на це запитання, якщо дозволите. У нас завжди може бути дуже багато думок. У нас є різні колеги в різних комітетах, які можуть боротися за свої законопроєкти або варіації, так, там з рисочкою 1, 2, 3, тому що вони автори, вони мають це право, але є буква закону, я тут посилаюся на Європейський Союз. Оцінювати будуть нас наші партнери, не внутрішня оцінка, а оцінка зовнішня. І я от хочу переконати всіх телеглядачів в тому, що це дуже важливо, коли саме така оцінка давалася неприбутковим організаціям, як їх також називають НГО та громадський сектор, з якими, ну, наш комітет працює дуже плідно. Для цього були створені, хоча, ну, я трошки, знаєте, відношусь до цього, я думаю, що це не дуже конструктивно, але в нас створилися підкомітети євроінтеграційні в кожному комітеті. Це означає, що зацікавленість наших колег є для більш ефективного процесу. Це потрібно було, це підтримали наші європейські партнери, але, знову ж таки, підкреслюю, оцінка нам буде дана саме Європейською комісією. Якщо пам'ятаєте, в кінці цього всього процесу голосує Європейська Рада, якщо дуже просто, це голови або урядів, або президенти, дивлячись від формату правління держави, це 27 країн-членів. І тут у нас виникає додатковий момент, і це вже проговорювалось на конференції майбутнього Європи, де прийняло багато мільйонів європейців участь, і вони зауважили, що при процесах розширення ЄС, безпекових питань, а також питань, пов'язаних з зовнішньою політикою, треба переробити рішення, коли все повинно прийнятися абсолютним консенсусом. Це може бути і, скажімо так, проста більшість. Ну, давайте уявімо, що Люксембург завтра, ну, Люксембург навряд чи, але хтось, як Угорщина, яка блокувала надання нам фінансової допомоги, виставляючи свої вимоги, блокує такий процес. Нам дуже не хочеться, щоб так трапилось, тому наше зобов'язання – це виконати всі умови відповідно до директив, резолюцій. Тут ще Рада Європи, ну, по закону про медіа, до речі, пропрацьовував спеціальний департамент, не тільки Єврокомісія, але й Рада Європи – це трошки ширша та інституція по правам людини і не тільки. Тому ми розраховуємо на подальшу співпрацю і важливо, щоб Негативні моменти, які є, вони враховувалися між читаннями. Так? Тобто ми точно впевнені в тих текстах, які були прийняті в грудні. Сподіваємося, що це вдовольнить наших європейських партнерів.
Ну, власне, головне, щоб вона нас задовольнила, так би мовити.
Абсолютно, я з вами згодна, завжди є варіації.
Да. <laughs> Питання витікає з вашої відповіді. Ну, по-перше, ви згадали Угорщину. Чи є в нас ще проблемні країни, які можуть, ну, принаймні, загальмувати наш процес євроінтеграції?
Думаю, що ні. Думаю, що ні. Ви знаєте, коли ми були поділені на спеціальні робочі групи, як уряд, так і парламент України, і лобіювали щодо статусу кандидата. Якщо дозволите згадати Австрію, вона була дуже нелегка. Зараз ми з, скажімо так, секретарем Міністерства євроінтеграції зовнішніх зв'язків стали добрими, дуже, можна сказати, друзями. Він відвідував Київ буквально 3 тижні тому. Це максимально довірливі такі відносини. І питання по нацменшинам ставилося ще навесні в Офісі президента Австрії, його радницею. Тобто є, звісно, моменти, які нам треба опрацьовувати. Мої румунські колеги мені писали щодо закону по нацменшинам. Ми готові.
Так, це ж одна з точок, які...
Ви знаєте, дуже багато пропаганди. От я завжди даю один приклад. Ми колись розмовляли в Раді Європи з паном Сіярто, це міністр закордонних справ Угорщини. Я задала дуже просте питання пану Сіярту. Чи він знає кількість україномовних шкіл в Угорщині? Він, на жаль, не знав ці цифри, це цифра 67 приблизно. Цифра, значить, україномовних шкіл, значить, це цифра, вибачте, угорськомовних шкіл в Україні. А цифра україномовних шкіл в Угорщині, які повністю всі викладають предмети українською, це 0. Тобто, ну, нам можуть сказати, що це ж ваша власна ініціатива повинна бути, але точно тут є елементи пропаганди, елементи роботи з нацменшинами. Так, ну, коли росіяни при прийнятті закону про корінні народи, про кримсько-татарський народ, вони кричали, що це ми нацменшини, нас дуже багато в Україні і нас постійно пригнічують. Ну, тобто це люди, які просто міжнародне право не вивчали. Тому нам з цим також варто боротися. І це питання.
Росія, на щастя, не зможе блокувати голосування в Європейському Союзі.
А я можу з вами і погодитися, і ні, тому що ми ж знаємо, що вони продовжують впливати на деяких європейських політиків, але от маргіналізація, я вам хочу сказати, на міжнародних зустрічах, на зустрічі, наприклад, в якій Україна брала вперше участь, це зустріч так звана КОЗАК, це євроінтеграційні комітети всіх країн ЄС і країн-кандидатів.
Так.
Я бачила угорських колег, які абсолютно окремо сидять і чомусь ні з ким не спілкуються. Хочу похвалити водночас опозицію, представників опозиції угорського парламенту, які також нещодавно відвідували Київ, готові співпрацювати, і угорці, які підтримують українців, і це абсолютно трошки інша парадигма, та, коли люди відкривають свої серця для наших тимчасово переміщених осіб, жінок і дітей, і допомагають їм щоденно з перших днів вторгнення. Що я хочу сказати? У нас неймовірна робота попереду. От ви знаєте, ці 10 місяців, які здалися як 10 секунд, пролетіли повз нас. Але найважча робота, я думаю, що вона попереду. Вона припаде на весну і на літо поточного року.
Дивіться, ще один момент, який я хотів звернути увагу, що деякі речі, деякі рішення в межах Євросоюзу, вони, можливо, не обумовлені претензіями, так би мовити, обґрунтованими, необґрунтованими до України, як це відбувається там у випадку з Угорщиною, як ми бачимо, якісь там зауваження були з боку Румунії. Але от ми бачили кейс, вже вибачте за це слово, коли надання допомоги було загальмоване Польщею, яка, власне, є одним з найпослідовніших союзників України в боротьбі з агресією російською, але тим не менше, бо були якісь внутрішні, так би мовити, проблеми між Польщею і Європейським Союзом. Це також треба ж враховувати, що, можливо, тут виникнуть навіть такі питання.
Дивіться, ми не в минулому столітті вже, та, коли формувався сам проєкт, він навіть не називався тоді Європейський Союз, а просто хотіли контролювати видобуток вугля і сталі, щоб війн не було і був мир. Ну, ми вже, ну, їх, бачите, я кажу ми, їх вже не 6, їх 27, було 28, Велика Британія відпала, тут казали, що і завтра Італія, післязавтра Греція, хоча Грецію побачили їх борг.
Ну, Мелоні розповідає, що це все наклепи, так би мовити, вони не хочуть.
Так. Дуже цікавий слоган є в європейського проєкту – це об'єднані різноманіттям.
<laughs>
Дійсно, 10,5% деяких країн інфляція – це в тому числі результат російської агресії. Енергетична криза, але ми казали, як держава, що 9,6 мільярдів євро можна було не закопувати в воду холодну та в Північному потоці 2, а направляти на спільну ініціативу «Зелена угода», як вона називається в оригіналі Green Deal, і з цим погодились через півроку війни. Тобто, звісно, рушійними Змінами завжди всіх економічних історичних процесів є кризи. От, ви знаєте, ми такі зробили, ну, я думаю, всі чули президента в його новорічному зверненні. Ми стали каталізатором цих змін. Нарешті всі прокинулися і зрозуміли, навіть не те, що проти кого нам треба спільно згуртуватися, а де лежить наш розвиток і в чому він, і куди треба направляти кошти. Звісно, є багато різноманітних думок, але в кінці кінців об'єднані спільними рішеннями. І 9 пакетів санкцій це підтвердили. Я впевнена, 10-й буде не менш потужним. Нам треба сфокусуватися і на діамантах, і на технологічних рішеннях Касперського, і на придбанні нерухомості, офісних приміщень приватними особами з РФ, які є зараз за кордоном, і т.д., і т.п. Тобто, ну, а не забуваємо той вірус, який почався в Китаї, COVID, SARS, він продовжується, нікуди він не дівся, і він проходитиме географічно Росією. Може так ще додатково, знаєте, природньо буде зупинка певних аномальних мілітаризаційних активностей в них. Питання цінностей завжди стоїть вперед.
І все ж тоді останнє запитання. Ви сказали, що ви не любите давати конкретні прогнози, але тим не менше. Ваш прогноз...
А мій прогноз, до речі, один справдився.
Так.
<laughs> Так.
Тоді, значить, тим більше запитання. Ваш прогноз, коли Україна стане членом ЄС?
Я думаю, я так, знаєте, зроблю без цифри і без дати.
Угу.
Я вірю, що через одну каденцію Європарламенту українська делегація буде в Брюсселі і в Страсбурзі голосувати разом з іншими країнами.
Ну що, це досить конкретний, до речі, прогноз. Що ж, дякую. Нагадаю, що ми говорили з народною депутаткою Марією Мезенцевою, говорили про перспективи європейської інтеграції України.
Дякую.
Це був Олексій Мустафін. До зустрічі.